Орест Авдикович. До місяця. Було вже десь поза північ, а він молотив на тоці збіжжя до місяця. Дужими грудьми втягав свіже повітря теплої ночі, а ціпом махав з такою силою, як коли би хотів за один раз змолотити усе своє збіжжя і проголосити світові свою славу доброго й ревного господаря. З хати вийшла його жінка. Станула в сінях на порозі і виглянула на подвір'я. Поправила торочки від спідниці і знизила на чоло хустку, що сунулася була аж на тім'я. Сорочка отвиралася на грудях. З пазухи визирали білі груди та дрожали до місяця, як два голубині серця, на мереженій молоком і кров'ю постільці. Крадькома зиркнув на свого чоловіка. Кликала бим, та й ми стидно, почихалася поза вухо і позіхнула, якби знудів. «Андрій», – прошептала ледве чутно. Він не чув її голосу, лише далі гопав ціпом по снопах. Зерно вискакувало з пупінок вгору, розскакувалося на боки і шолопало між стеблами. «Андрій!» – кликнула ще раз тихо і ніби сама застидалася, сховалася за одвірок. Стояла довго боса в сінях і за стіни позирала то на повний місяць, то на чоловіка. Він вибив 4 снопи, відложив ціп на бік і зігнувся, щоби підняти вимолочені околоти, поскладати їх в оденок. Найби чекали до завтра, то буде їх витрісати на пуки. Їй бурилась чомусь кров у жилах і розходилася по тілі, як струя теплої купелі. Ноги дрожали ніби від студіні, а під грудьми тріпоталося серце, якби бажало сподіваного висліду дивної новини. Підкралася, як ласиця, і побігла на тік. Положилася горілиць на снопи і всміхнулася, якби хотіла заманити Андрія до себе. А ти чого ту? Або що? Не можна? Чому не спиш? Не хочеться самій. Тікай гет, не перешкоджай. Ой, газдо мій, та чося так квапиш? Ще помолотиш, не бійся. Ей, тікай, кажу, бо буду молотити. Якби зі злості підоймив ціп землі, сплюнув долоню та й замахнув два рази біяком повітрі. Стримав жінці над головою і вдарив її легонько по стегнах. Про мене й забий, то не вступлюся. Повернулася лицем до нього і вишкірила білі зуби. Цікава була, що він тепер скаже.
Виділа, як повний місяць зазирав їй у розхилену пазуху і студеним світлом цілував їй біле тіло між двома грудьми. Бачилося їй, що Андрій вп'ялив свої очі саме у ту долинку, що білілася у тіні під її грудьми. Загорнула рубці пазухи один на другий і видуту сорочку затнула за пояс. «Іди, Насте, спати», – сказав уже лагідніше. Не слухала, мовчала. «Я домолочу та й зараз прийду». Видивилася йому в очі, похитала головою і закусила червоні губи. Жінчин непослух збив Андрія з толку. «Чому мене не слухаєш?» «А ти мене чому не слухаєш?» «Бо я злий на тебе, а я таки недобра». Дивився на жінку і щось собі думав. Мовчали. «Тебе хто навчив на жінку з ціпом розганятися?» Кинув ціп на тік, випрямив голову і взявся за підбоки. «Так то я люблю. Тепер тобі щось скажу». Підвелася з землі і станула коло Андрія. Поклала йому руку на плече і дивилася чоловікові в очі. «Чому, Насте, не спиш?» «Як маю спати, коли молотиш та спати не даєш?» «А де? Яка мені пані? Засвіти лампу та роби що. Та коби мала дитину, то б бавила, а так що буду дурно сиділа? Ну, то кужель пряди, та коли не видкося прясти, ну, то засвіти собі. Ей, я не маю що прясти, нащо дурно світити? Ну, то блохи бий, коли і бліх не маю. Ну, то чо мене нудиш? Кажи, що маєш казати, і йди собі». Притулилася до нього і лівою груддю гріла його праве рам'я. «Ну, щось мені мала казати? Чекай, ще скажу. Маємо час». Взяла за шию і повела поволі до хати. Посідали обоє на ослін під вікном. Вона поцілувала його. Її лице пашіло вогнем, а губи розхилялися, ніби у сні. Віддихала скоріше і здавалось їй, що не може добре говорити. Воліла цілувати Андрієві губи міцно, міцніше. А він соромився за свою жінку і за самого себе, за свою слабість. Почихався в голові і скривився. «Ти чого такий нині ніякий, га, чоловіче? Скажи».
Коли я помолочу моє збіжжя? Ей, ще маєш час, колись помолотиш. І знову присунулася ближче до нього. Не штука сказати колись, але коли? Коли пан Біг дасть. Ей, ти все своє, видко, не господарська дочка. Я тобі поможу. Ну-ну, цікавий би я видіти, чи ти вмієш ціп в руки взяти. Андрій, а тобі що таке? Та яке? Ет, не питайся, бо я вже зла. Знаєш, що я тобі скажу? Що таке? Ходи спати. Видивилися один одному в очі, як файно місяць світить. Вона лежала на постелі від стіни, а він з краю. Дивився в вікно і щось собі думав. Андрію, чому що не говориш? Та що буду говорити, коли не маю що? Чого ти нині надувся, Андрій? Що тобі не рехт? Та нічого, що би мало бути. Обернулася і потермосила його легко за плече. Скажи мені, ти ще фурт думаєш про свою криву Гануську? Що? Або вона моя? Га, чому ні? Багачка, та й робітниця з неї добра, не така нероба, як твоя жінка. А, дай ми чисту годину, тобі все дурниці в голові. Хотіла тільки подразнити його. Любила, коли він сердився. Вона тоді ласилася до нього і робила з ним, що хотіла. Поцілувалися, бо не мали що балакати. Як гадаєш, Насте, так хіба вже будемо спати? Та певно. Встав і пішов засунути двері від сіней. Добув з кишені тютюн, скрутив дзигар, закурив і знов ліг на постіль та дивився в темний сволок на стелі. Докурив і примкнув очі, аби заснути. Вона вдавала, що спить. Насте, ти спиш? Ні. Або що? А мого ціпа ніхто не возьме? Гей, та кому би треба нашого ціпа? Коби-м був, бодай у мантлі сховав. Та я би вчула, якби хто йшов красти. Коби сьмо хоч рано не заспали, сказав трохи згодом. Не бійся, ще далеко до рання. Зітхнув якось поважно, глибоко. Вона й собі зітхнула. Що тобі так тяжко? Нічого. Отак. І витягнулася ніби з невиспання. Диви, яка я маленька навпроти тебе. Ще виростеш. Позіхнула. Хочеш спати, Насте? Не дуже. То говори що. Та що буду говорила?
Місяць погасав на блідій синяві осіннього неба і останніми лучами заглянув у хату. Його рука була у жінки за пазухою, а її біле рам'я обгортало його смугляву шию. Писано у Львові 11 жовтня 1899 року.